Всі, хто любить бджоли, всі, хто любить мед, ви знову разом з нами на каналі ПравДивоМед. І так, в цьому році ми не робили ставку на липу, але тим не менше мріяли її хоча б трішки та зібрати. І, здається, нам це вдалося. Отож, Івано-Франківщина, Рогатинський район, липа в цьому році мед виділяла. Ми вже підглянули в один вулик. Ось, зараз покажемо, яка картина приблизно і вам також. Тож, звісно, все залежить від того, яка сім'я. Ось, дивлячись в цю сім'ю, ми бачимо, що вулик прям вау повний. І рамки дуже круто запечатані. Так. Ну, цей вулик видно, що приніс дуже класний мед. Цей вулик, в ньому і бджілок багатенько. Ось, а в сусіда я теж так заглянув під дашок, то бачу, що сусід не те наробив, що цей вулик. Зараз ми подивимося в сусідню сімейку. Тобто, як завжди, все вирішує сила сім'ї на момент медозбору. Останні бджоли були привезені сюди в понеділок, це було 30 червня. Ось на той момент вже сім'ї, які тут стояли, вже були принесли кілограм по 12 меду. А це сім'я, яку, власне, довезли. І так, бачимо, що вона ще встигла також принести меду, але він, мабуть, буде не зовсім запечатаний. Так. Тобто вони принесли мед, але не попечатали його. Ось. Тому липа в цьому році — це сім'я, яка пропустила десь кілограм 10. Якби цих кілограм 10 їй попало у вулик, то рамочки були би якраз дуже класно запечатані. Тому Івано-Франківщина в цьому році, не знаю, як у вас, напишіть, хто з Івано-Франківщини. Ну, в нас липа дала. Це межа Рогатинського і Галицького районів. Ось такі новини по липі. Тобто липовий мед в невеликій кількості в нас буде. Так, для роздрібу. Кого буде цікавити липовий медочок, звертайтесь до нас. ПравДивоМед завжди вас пригостить справжнім медом.
От така сімейка, з якої теж, до речі, поїхав в цьому році пакет. Принесла таку повну повнісіньку надставку меду. Ну що, подивимося зараз на рамочку. Що виглядає, що мають бути вони печатані. О! От такий класний, до речі, друзі, павільйон, який стоїть майже без діла. Тому з молодих, хто має бажання трудитися з надставками, цей павільйон продається. Цей ліс дуже багатий на дерева липи. І хоча вона після того, як відцвіла, не так виділяється з масиву, але місце тут шикарне.